Багато хто чекав на оновлення лінійки Vivoactive, доступної, але функціональної серії від Garmin. І ось зустрічайте Vivoactive 6. Ультрасучасний AMOLED-дисплей, смарт-функції, спортивні режими, новий інтерфейс. Давайте розбиратись, чи вартий він вашої уваги. З вас, як завжди, підписка та лайк. А з нас все інше. З вами, як завжди, sporttime_ua. Vivoactive 6 – це універсальний годинник у середньому розмірі 45 мм. Він тонкий, легкий, підходить як для повсякденного носіння, так і для спорту. Корпус виготовлений з армованого волокном полімеру, а рамка з алюмінію. На руці сидить дуже комфортно, не заважає під час сну або інтенсивних тренувань. Вага всього 45 грамів. З таким годинником можна ходити цілий день і не відчувати його взагалі. Основна фішка Vivoactive 6 – це яскравий AMOLED-дисплей. Він чіткий, соковитий, добре читається навіть на сонці. Діагональ 1,4 дюйма. Роздільна здатність висока і, що важливо, сенсор дуже чутливий, працює без затримок. Можна обрати стиль циферблату – класичний, мінімалістичний або повністю спортивний. Все налаштовується під себе. На відміну від попередніх моделей, тут використовується новий інтерфейс, схожий на той, що в Venu 3 і Forerunner 265. Меню стало інтуїтивно зрозумілим, зручніше перемикати режими, бачити віджити та переглядати дані. Є дві фізичні кнопки, плюс повністю сенсорне керування. Для когось це мінус, якщо звик до більшого контролю з кнопок, але для повсякденного використання ідеально. Garmin Vivoactive 6 має більше 30 спортивних режимів: біг, йога, плавання, силовий, хайкінг, пілатес та інше. Серед нового – це режим тренажерного залу з автоматичним підрахунком повторів. Додали навіть режим тренувань з диханням, а також аналітику варіабельності серцевого ритму, те, чого не було в попередніх Vivoactive. Також Vivoactive 6 продовжує фокус на здоров'я. Це моніторинг пульсу 24/7, кисень у крові, стрес, body battery, дихання, розширений моніторинг сну з фазами і оцінкою якості, пульс під час сну, частота дихання та HRV уночі. Також тут нарешті з'явилася така функція, як розумний будильник. Незважаючи на AMOLED-дисплей, працює довго, до 11 днів в режимі смарт-годинника та в режимі енергозбереження до 21 дня. Тут є такі смарт-функції, як вхідні дзвінки, повідомлення, відповіді прямо з годинника, якщо у вас Android. Це музика, Spotify, Amazon Music. Можна слухати прямо з годинника через навушники. Також є Garmin Pay, погода, календар, віджити, будильник та багато-багато іншого. Але жоден годинник не ідеальний, що може віднести до мінусів. Немає повноцінної карти та навігації, тільки базові маршрути. Немає мікрофону для повноцінних дзвінків, як у Venu 3. Також кнопок всього дві. Не завжди буває зручно.
Garmin Vivoactive 6 стильний, зручний, розумний, має потужний AMOLED-дисплей, всі ключові спортивні і смарт-функції, класну автономність та оновлений інтерфейс. Ідеально для тих, хто хоче баланс між спортом і повсякденним життям, без переплати за фічі, які не потрібні більшості. А що ви думаєте про цей годинник? Напишіть в коментарях і пам'ятайте, за Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники. Дякуємо за вашу підтримку. Все буде Україна!